Вітаю, друзі! У мене для вас така от історія зараз буде. Значить, дивіться. Одного ранку я встала, і в мене дуже сильно крутилася голова, я не могла нічого робити, не могла ні сидіти, ні лежати в будь-якому положенні. Було дуже сильне таке запаморочення і тошнило, дуже поганий такий стан. Я поїхала в невідкладну допомогу, і мені поставили там діагноз, що це пароксизмальне, доброякісне запаморочення. Це стається, коли там щось в внутрішньому вусі відриваються кристали калію, і це викликає потім порушення рівноваги, тобто йде порушення вестибулярного апарату. Мені провели маневри, поробили ці всі вправи, якби гострий стан мені зняли і все. І от зараз вже пройшло 3 місяці. В мене все одно постійне відчуття такого запаморочення. Теж воно позиційне, воно не постійно. Воно виникає, коли йде якісь там рухи голови, не туди, рухи тіла, там лягти чи встати. Ось. І просто реально я не можу робити дуже багато речей, які я робила раніше спокійно. Я не можу нормально прибрати в кімнаті, тому що я починаю щось брати одне, перекладати на інше місце, потім я повертаюся за іншим предметом, і от я там 2-3 рази повернулася, і в мене вже виникає запаморочення, я вже маю сісти і просто сидіти. І там воно потім, звичайно, відпускає, але все одно таке відчуття втрати рівноваги, відчуття такого, що в тебе все пливе перед очима. І я записана на кінець місяця на конкретну вже діагностику в цьому напрямку. І вони будуть також проводити там лікування, знову ці маневри, але вже це буде в спеціальному кріслі. Ну, якби це, здавалося б, така дрібниця, але насправді це от головокружіння, так, це сильно дуже впливає на якість життя людини, тому що я раніше займалася танцями, я зараз ними не можу займатися, тому що буквально там один-два повороти вже мені викликає запаморочення. І взагалі, от я ж кажу, навіть в прибиранні це дуже важко, тому що весь час в тебе такий стан, що тебе тошнить, починає тошнить. Друзі, скажіть, будь ласка, от в когось таке було, в когось цей кристал відпадав, і як ви його вилікували, чи взагалі вилікували? Тому що я, друзі, також знаю, що таке буває, що є ідіопатичні ситуації, коли не знають лікарі, чому саме викликано, по якій причині викликано головокружіння, і що, в принципі, воно може бути постійно і вилікувати його неможливо.